Нарешті ти дійшла до мене. Андрій постійно заходить, дивлюся, нема коли.
Ну, слухай, в нього ж робота така. Весь час за комп'ютером.
А в тебе робота мед. Вечірні зміни, весь час на ногах. Та ще й з Андрієм зараз таке. Не знаю, як ти витримуєш.
Ну, от і прийшла ж до тебе. Зняти трошки стрес і напругу.
Андрій повернувся з лікарні?
Так. Але його зараз вдома краще самим не залишати надовго. Він в такому жахливому емоційному стані.
Він зараз із Іваном?
М?
Він зараз із Іваном?
А, ні, з мамою. Вона його замінила. Блін, в мене на роботі така запара. Ще й треба знайти, хто з Андрієм це все робить. Я взагалі не знаю, як я це все вивезу.
Розслабся. Перепочинеш і рішення може знайдеться.
Дідько. Власниця квартири. Що вона хоче? Слухай, ти про неї нічого часом не знаєш?
Ні. Знала би, попередила.
О, вже наярює. Добре, мені вже треба йти. Давай масаж на потім перенесемо, добре?
Угу.